Друзі, всім привіт! В АТБ з 5 лютого знижки на ковбаси, м'ясо, молочку. Запрошую до перегляду. Ковбаса баликова напівкопчена, своя лінія 108,60. Ковбаса салямі мускатна напівкопчена, своя лінія 29,68 за 100 грам. Крильця курячі, копчена варене, своя лінія 16,70 за 100 грам. Шинка екстра, своя лінія 31,70. Окіст київський, своя лінія 25,99. Шийка делікатесна, своя лінія 31,49 за 100 грам. Гарна знижка 29%, шинка рулет курячий, Добров 125,50, пол кілограма. Ковбаса елітна зі свининою, Добров 34,19. Знижка 35%, виріб м'ясо містки, гурман з сиром, ковбасний ряд 56,90. Виріб фаршевий ковбасний ряд, єгерський напівкопчений 65,40, 420 грам. Ковбаса салямі болгарська, сирокопчена, своя лавка, знижка 40%, 26,70 за 100 грам. Ковбаса салямі італійська, своя лінія 46,38. Ковбаса папероні сирокопчена, своя лінія 34,79 за 100 грам. Шинка прошута сиров'ялина, глобина, нарізка 71,90. Хамон серрано нарізка Коста Брава 199,90. Ковбаса любительська ДСТУ варена Добров 31,46. Ковбаса лікарська ДСТУ Добров варена 30,29. Знижка 45%, ковбаса салямі преміум напівкопчена 78,90. Ковбаса варшавська напівкопчена 39,76 за 100 грам. Ковбаса Коста Брава сальчичон екстра сиров'ялина 59,90.
Ковбаса салямі преміум нарізка Добров 31,90. Ковбаса Венеція Добров нарізка 42,90. Ковбаса українська та сервелат нарізка сирокопчена 48,70. Балик Дарницький сирокопчений 53,90. Кабаноси зі свинини Дмитрук зі смаком чорізо 63,90. Кабаноси Дмитрук Класік зі свинини 58,90. Сосиски до пюрешки варені своя лінія, знижка 30%, 74,90. Чипси курячі, бащинські 58,50. Вироби фаршеві, ніжні, розумний вибір 32,60 450 грам. Вироби фаршені ранкові варені, розумний вибір 33,40 330 грам. Вироби м'ясомісткі кіровоградські варені 44,90. Сосиски до макарошків варені своя лінія 49,90. Ковбаса варена до макарошків 68,90 полкілограма. Шинка київська свиняча м'ясна лавка 124,90. Ковбаса яловича люкс варена своя лінія 104,80 550 грам. Ковбаса лікарська ДСТУ своя лінія варена 120,40. Домашні з сиром варені розумний вибір 14,17. Сардельки до макарошків своя лінія 15,58 за 100 грам. Сардельки свинячі Добров 30,74. Сардельки женевські з сиром емменталь Добров 29,40 за 100 грам. Сосиски міні з м'яса індички нямські глобина 53,60. Сосиски молочні Добров 330 грам 79,70. Сосиски з сиром варені, своя лінія 58,90. Сир плавлений Малендам 14,50. Зі знижкою 30% сир плавлений Малендам. Смак гриби в асортименті смаки 15,90.
По акції сир м'який, золотий резерв, моцарелла, сулугуні, чеддер 63,90. Продукт сирний наш сирок янтар 25,90. Сир ферма вершковий плавлений 58,30. Сир плавлений, чеддер пластини, тост в асортименті 53,90. Сир м'який делюкс, вершковий 175 грам. Сир делюкс з травами 61,90. По акції сир напівтвердий Рікі Едам пластини, Рікі Маасдам, Рікі Цезар 57,90. Сир плавлений, 4 сезони, шинка, гриби, вершковий, цибуля 55,90. Сир м'який камамбер 78,30. Сир м'який лазур блакитний з пліснявою 56,90. Зі знижкою сир блакитний Рокфор з овечого молока 180,40. Сир до кави твердий кома 38,40. По акції хумус класичний 43,40 200 грам. Закуска з шинкою та сиром своя лінія 25,50. Масло ферма бутербродне солодковершкове 70,80. Масло делюкс 82% жирності 126,90. Масло молокія бутербродне 84,80. Масло селянське ферма 400 грам 196,90. Масло безлактозне білоцерківське 101,90. Йогурт Растішка персиковий, полуничний 9,90. Йогурт Дольче двошаровий, полуниця банан, чорниця яблука Манго. Персик маракуя 17,20. Новинка в АТБ тістечка медове в глазурі своя лінія 144,90, 350 грам. По акції торт київський дарунок з арахісом 220,70, 450 грам. Торт Прага з вишнею своя лінія 600 грам 236,90. Торт медовий медовик своя лінія 187,50. Торт іриска з арахісом своя лінія 155,90. Торт Даринка своя лінія бісквітний 220,90. Торт оригінальний чизкейк Нью-Йорк 47,30, 130 грам. Зі знижкою 33% сирок злагода, глазурований з ароматом ваніліну 9,90. Сирок злагода мак, шоколад 11,30. Сирок глазурований злагода з цукатами манго 10,50. Злагода, персик та малина 2 в одному. Вишня, чорна смородина 17,20. Сирок своя лінія 2 в одному вишня та чорна смородина 16,90. Сирок ферма ваніль глазурований. Вишня черешня. Згущене молоко 11,90. Бісквітне тістечко Мілка з молочним шоколадом 23,50. Сир кисломолочний 5% жирності, своя лінія 60,90, 9% 65,50. Вершки своя лінія 10% жирності 18,90, 10 штук. Вершки яготинські 30,90.
Сметана Молокія 15% жирності 39,40. Сметана Злагода пряжена 36,50. Сметана Президент 10% жирності 39,70. Молоко пряжене Просто наше 39,50. Молоко Ферма 2,5% 46,90, 3,2 50,70. По акції напій рисово-мигдальний 66,90. Закваска Лактонія злаки з пробіотиком. Малина яблуко льон 55,50. Йогурт Своя лінія полуниця, вишня черешня, персик манго 49,90. Крабові палички вісі заморожені 151,90 550 грам. Крабові палички Делюкс 500 грам 92,90. Крабові палички Своя лінія 240 грам 37,90. Креветки варено морожені 70,90. Розумний вибір 177,80. Креветки варено морожені 90-120 не розібрані 193,90. Фарш з кека Веладіс заморожений 53,90. Лосось Норвін порції без шкіри 319,90 340 грам. Нагетси мініки легко 54,90 300 грам. Нагетси легко 74,50 300 грам. Суміш овочева для смаження вок Своя лінія 49,90. Суміш овочева італійська, швидко заморожена 49,90. Суміш овочева з грибами для смаження 55,90. Суміш перців солодких Своя лінія 51,50. Картопля фрі соломка 91,90.
Суміш ягідна, своя лінія швидко заморожена 65,90 400 грам. Зі знижкою 45% морозиво 3 ведмеді, Монако десерт, полуничний чизкейк, тирамісу 190, пол кілограма. Морозиво розумний вибір з ароматом ванілі, варене згущене молоко 1 кілограм 101,90. Новинка в АТБ морозиво ласунка Дніпро, пломбір на печиві 41,80. Морозиво Рудь, знижка 40%, 13,90. Чіпси хвилясті люкс, смак сиру, смак паприки 38,80. Чіпси картопляні чіпстерс, смак сиру, смак сметани та зелені 42,80. Чіпси розумний вибір, пластини зі смаком шашлику 10,70. Чипси картопляні зі смаком паприки своя лінія, зі смаком сиру 41,90. Насіння гарбузове смажене солоне своя лінія 48,90. Ковбаски для гриля Глобина часникові 80,70. Ковбаски для гриля Медітерана Глобина 134,70. Сет ковбасок Глобина Тріо гриль 152,90. Піджарка зі свинини своя лінія 700 грам 162,90. Бекон зі свинини Глобина 22,69 за 100 грам. Фарш курячий знатна курка 75,70 пол кілограма. Ковбаски нямські з начинкою вершкове масло та трави Глобина 95,60. Стегно курчат бройлерів знатна курка в маринаді 12,98. Стегно курчат бройлерів золотка 10,70 за 100 грам. Бажаю мира, щастя, добра, дякую за перегляд.